Чор я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хоба. Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це людяник з тарганом. Який жах Як я це їстиму? Ха, Комусь не пощастило. Підчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого! так Це дуже смачний людяник але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці Ой, гаразд дивна вона. У мене тут смачний та хубабуба. М, -м, М. Яка смакота. Все таки блакитна їжа, крутіша. О, ні, я весь без людяники не помітила. У мене в роті таракан. Фу. Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла? У мене ось дуже смачна жуйка. Ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, У тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу. Чому тарган опинився в моїй бульбашці? Якщо ти його з'їла, я вся жуці. Мен! Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміяти, зробив вже щось. Цікаво! Що ж під цим плошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Мм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош. У okay. мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Цей справді дуже-дуже смачно. Зараз їм все. все no. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. <різь> Швидка допомога Джейн, вже мчить до тебе, подруга. Ну що, тобі полегшало? Yeah. Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це Ментос. Класно, правда? О, я обожнюю Ментос. Цікаво, що дістанеться тобі. Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну Дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шоломи з фантою. Вау! Цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура! Я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полониці. Олівія, чи можна мені? Ха ні. Ну гаразд. Тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні НАТО мало газу. Зараз додамо. Ха ха. -ха. Ні, що відбувається. Чому мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, все ти щось підклала мені. Ха. Я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан. Давай відкриємо разом. Вау! У мене смакота в тебе! Це солодкий вишневий джем та роживий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір. Ого, мій зі смаком полониці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом. а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полонично вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий. Треба його терміново спробувати. Згортаємо. I've got it. Ой, як смачно! Просто смакота. А мій смачний папір закінчився. Точно, до мене на думку, спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекаю бурюватись. Давай краще пограємо у хрестики нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами Джемо. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик далі. Ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так, що ж я перемогла? Уран. Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкривати моя. Вау! Спробуємося. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джин, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик. І спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще. М -м -м, ще смачніше. Олівія ау, прокидаємось. Станція реальне життя. Відкривай клош. О, яка смакота. Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну, але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки. Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, і з її ще не пала. круто, Дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Хоч маніти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже комедно Давай зіграємо. Не хочеш? Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки джусі дроп із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? зараз дізнаємось. Хм, Чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джинь, давай дізнаємося в тебе. А в мене? Вау! Це ж цукерка Нерд. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Чи так смачно їсть? Але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи вжиму їй на цукерку. Вона буде так комедно кривитись. Який же ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила. А, ти додала свого кислого джему. Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом, Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все таки блакитний кольор такий гарний. О, тут цукровий порошок! Зараз зануримо чупачу порошок та спробуємо. М -м, яка смакота. Так кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Ей, не даси спробувати. Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник. Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну Це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє джин. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. М -м, теж хочеться. Олівія. Чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це справді дуже кисло, але неможливо зупинитись. Смакота. Так, ти класно вигадала. Круто, це ж мої улюблені маршмелоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато? А в мене тільки одна зефірка. Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір. То чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Ммм, Як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас, і справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус та баско. Гострий соус, але навіщо? Ви зараз дізнаєтесь? А! Та вона ж зараз горить. Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів. Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла. Давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і Ітаном поділитися. жера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. То ти просто геній. Okay. Додам туди ще всяких смакот. Тулинички та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати? Тоді мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмелоу. Мої улюблені дорітос! Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. М -м, як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітись можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш. Тоді та мені спробувати одну штучку. Що? Так це ж вогонь, як гостро. Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Ти допомагає. Дайте води. Ось соус. Він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, -а, -а він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти славенька, Джулія. Тепер ти їш. Так, я, але в мене так мало чіпсів. А? Та ви знищайтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастили мені. І чіпси титон які величезні. Здається, я точно наїмся. Oh, uh, uh, Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Та yeah! вони це звичайно круто, але тільки коли вони великі. Як у мене? У мене ось він, не справді величезний. Нічого собі? Так, гігант. Нехай у тебе більше, але кавун, не менш смачний. М -м -м, дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлота, залишилася тільки ти. Я знаю. Я їстиму кавун по-старому. Ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно! Так виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку, а напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді і ми спробуємо і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, я підситиму її трохи ментуса? Я тільки за. А що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Класно, теола. Але чому ж так мало? Та ще й ложка геть, яка величезна. Мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка на Загодна. Тільки подивіться, як багато в мене нотели. Це просто супер. Та вже прикольно. Дуже прикольно. А як же значно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну. Це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Все, ще що, що за знущання? Як тобі не соромно. Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча на дуже смачна. Може, перегристи мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто пропоную тепер перев'язати цього в генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. No! Говори, говори, а ми поки що твою нутелу з'їмо. Це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Все у мене її багато. Вона яка величезна, а ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану, прибрали руки. Це моя. Та гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкристи всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. О, Тепер я. Акуратніше, ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати хуба-бубу. Як смачно. У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що не робив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О, ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути. Погодьтеся, весело було дуже.